В ефірі новини сьогодні у випуску. Чи зміниться ціна за транспортування газу, розповіли в Ізмаїльському управлінні газового господарства. В Ізмаїльській школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся концерт музичного відділення «Зимовий драйв». В Ізмаїлі відбувся дев'ятий регіональний шаховий турнір імені Івана Пастиря. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше січня орієнтовно такі. вісімсот двадцять дві тисячі тридцять осіб особового складу, дев'ять тисяч вісімсот тридцять три танки, двадцять тисяч чотириста сімдесят сім одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі сто тридцять чотири артилерійських системи, одна тисяча двісті шістдесят дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять чотири тисячі шістсот вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот десять одиниць спеціальної техніки. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мав збільшитись тариф на транспортування газу для внутрішніх споживачів. Причиною цьому стало припинення транзиту російського газу. Чи зміниться ціна за транспортування газу для споживачів, розповів начальник Ізмаїльського управління газового господарства Микола Біляй. Докладніше дивіться у репортажі. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мав збільшитись тариф на транспортування газу для внутрішніх споживачів. Причиною цьому стало припинення транзиту російського газу. Однак зростання тарифів не стосуватиметься побутових споживачів.
Я хочу обратиться к жителям города Измаила и Измаильского района о разговорах о том, что там транспортировка газа будет повышена там в четыре раза или там еще больше. Ни, никакая транспортировка газа повышения нет на сегодняшний день. И никто на сегодняшний день, правительство не принимало решение о том, что население поднимать э, там четыре раза. Сегодня нет даже распоряжения о том, что повышение цены на транспортировку и, и, и юридических лиц.
На сьогоднішній день ціна за транспортування залишається незмінною, зазначив Микола Біляй. Так само не змінювалась ціна на газ.
Цена на транспортировку как была рубль тридцать один, так она на сегодняшний день и остается. Цена газа как была на сегодняшний день для населения семь гривен девяносто восемь копеек, так она и остается.
И не надо спекулировать на, э, на том, что там в четыре раза или пять раз больше. Этого нет, и я думаю, что в ближайшее время не будет.
Ізмаїльське управління газового господарства працює у звичному режимі та поставляє газ у будинки ізмаїльців, підкреслили у відомстві. Однак не всі вчасно сплачують тарифи. За останній рік кількість боржників зросла. Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо борг складатиме понад двох місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
Если э, э, абонент не платит больше двух месяцев, то мы должны предупредить его и э, в течение десяти дней, если не будет проплаты, мы обязаны этого абонента отключить. Слава Богу, что у нас на сегодняшний день основная масса абонентов – это порядочных людей, которые э, оплачивают, но все равно на сегодняшний день э, задолженность в абонентов существует порядка четырёх с половиной миллионов. Это больше, чем полтора-два месяца задолженности.
Під час опалювального сезону споживачів просять бути уважними під час експлуатації газу та дотримуватись техніки безпеки.
Сегодня самая главная задача, чтобы был газ. Сегодня у нас он есть, и чтобы мы могли транспортировать его, и в ваших квартирах или домах было тепло и был газ. Это самая основная задача, которая на нас сегодня лежит. И это мы транспортировали этот газ, чтобы не было аварий.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй також нагадав, з першого по п'яте число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі двадцятого січня на вулиці Придунайській сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої легковий автомобіль зіткнувся з бетонним стовпом. Рятувальникам довелося застосовувати спецтехніку, щоб дістати постраждалих. За інформацією Де Ес Ен Ес, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням, що призвело до зіткнення з перешкодою. На момент прибуття рятувальників водій уже самостійно вибрався з машини, проте двоє пасажирів залишилися заблокованими в салоні через деформацію автомобіля. За допомогою електророзтискача вдалося розкрити двері та дістати постраждалих. Один із пасажирів отримав серйозні травми. Його було терміново госпіталізовано з діагнозом струс головного мозку та іншими ушкодженнями. Інший пасажир, на жаль, загинув на місці. У ліквідації наслідків Де Те Пе брали участь дві одиниці техніки та семеро співробітників Де Ес Ен Ес. Також на місці події виїхали медики швидкої допомоги та поліція. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту.
сімнадцятого січня в Ізмаїльській школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся концерт музичного відділення «Зимовий драйв». Учні та викладачі продемонстрували результати роботи за перший семестр навчального року. Подробиці дивіться далі.
сімнадцятого січня у великій залі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся концерт музичного відділення «Зимовий драйв». Цей концерт став втіленням творчих прагнень учнів, їхнього натхнення та наполегливості. Протягом першого семестру навчального року учні та викладачі музичного відділення активно працювали над вдосконаленням своїх навичок, що принесло їм понад вісімдесят перемог на українських та міжнародних конкурсах.
Сьогодні у великій залі школи мистецтв пройшов концерт музичного відділення «Зимовий драйв». Наші учні завжди радують чудовими виступами, і ми вирішили організувати щось особливе, що поєднає зимову тематику та талановиті виступи. Цей концерт відображає творче прагнення дітей, їх натхнення. Учні та викладачі музичного відділення плідно працювали у першому семестрі цього навчального року, вдосконалили виконавську майстерність та здобули вже понад вісімдесят перемог у українських та міжнародних конкурсах. На такій продуктивній ноті і виник цей концерт. Подібні заходи надихають розвивати діток і далі і досягати нових вершин. Крім того, зимовий драйв знов об'єднав всю нашу шкільну родину – учнів, батьків, учителів, гостей у єдиній творчій атмосфері.
Глядачі мали змогу насолодитися виступами вокальних ансамблів, сольними номерами вокалістів та інструментальними творами, у яких учні продемонстрували свою майстерність у виконанні класичних і сучасних музичних композицій, доповнених зимовою тематикою.
Хвиля спасіння нам завітала, діва сина зродила. Колядочка, щедрівочка, колядочка жвава, під віконцем щебетала, на порозі стала, стала собі на порозі та й стала питати, чи дозволиш, господине, заколядувати. Білий сніг, і дорослих, і малих радує усіх. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Такі заходи не тільки підкреслюють досягнення юних талантів, а й надихають на нові звершення. Концерт об'єднав учнів, батьків і викладачів у дружній та творчій атмосфері.
Сьогодні кожен учасник нашого концерту підготував особливий подарунок – виступ, в якому прозвучали найкращі нотки їхнього таланту, їхньої праці та любові до музики. Наші юні виконавці поділилися своїм натхненням та зимовим драйвом. Дуже раді були знов зустріти слухачів і всіх, хто любить музику у нашому залі школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Сьогодні е, відвідала концерт «Зимовий драйв» і отримала драйв, насолоду від е, цього концерту. Настільки е, діти е, підготовані, підготували, так гарно грали, так гарно співали, одягнуті. Е, ну, ми е, отримали насолоду від такого концерту і вдячна е, цій е, школі мистецтв е, за таку підготовку дітей.
Учні залишилися задоволені своїми виступами та з нетерпінням чекають наступних можливостей продемонструвати свої вміння.
Ми участвували в конкурсі зимовому. Співами попорі на тему українських колядок. Нам дуже сподобалось, дуже у нас дружний колектив. Всі учасники теж гарно, хто грав, хто пів. Ми дуже задоволені. Дякую нашому керівнику. Ми дуже кохаємо.
Ми дуже багато приймали участі у всеукраїнських конкурсах, та воно нам принесло дуже багато задоволення. Ми дуже раді, що нас, що ми тут, на цьому концерті, і нам дали можливість співати на ньому.
Сьогоднішній наш концерт присвячений Різдву. Ми виконували попурі на тему українських колядок. Наш керівник Маргарита Миколаївна Залеська. Я займаюся у цьому ансамблі з другого класу.
Захід став чудовою нагодою для дітей продемонструвати свої вміння, зарядити глядачів позитивними емоціями та подарувати справжнє свято. Цей концерт довів, що музика єднає серця і дарує радість навіть у найхолоднішу пору року. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
вісімнадцятого січня в Ізмаїлі в обласному центрі національних культур відбувся регіональний шаховий турнір імені Івана Пастиря. Цього року у турнірі взяли участь сорок сім шахістів різних вікових груп з Болграда і Болградського району, Ізмаїла та Ізмаїльського району, а також з Кілії та Одеси. Подробиці розкаже наш кореспондент.
вісімнадцятого січня в Ізмаїлі в обласному центрі національних культур був проведений регіональний шаховий турнір імені Івана Пастиря. Іван Васильович був не тільки відомим художником нашого регіону, членом спілки дизайнерів України і науковцем, доцентом, викладачем Ізмаїльського державного гуманітарного університету, ініціатором та засновником відділення образотворчого мистецтва. Також він став засновником шахових турнірів, які проводяться вже протягом багатьох років. Захід розпочався з хвилини мовчання на честь полеглих захисників та захисниць України, адже саме завдяки їх героїзму та самовідданості є можливість проводити такі спортивні змагання.
Сьогодні дев'ятий традиційний шаховий турнір, але він другий рік шаховий турнір пам'яті Івана Пастиря.
Сегодня болгарская громада имени Святой Софии проводит э, очередной шахматный турнир, э, посвященный памяти Ивана Пастыря. Э, це болгарська діаспора э, пропонує всім шахматистам города та району, а можна сказати, і регіону, прибути на шахматний турнір та показати своє майстерство. Тому ми дуже раді всім учасникам е, турніру та бажаємо перемог.
Цього року у турнірі взяли участь сорок сім шахістів різних вікових груп з міста Болград, Болградського району, міста Ізмаїл та Ізмаїльського району, міста Кілії, Одеси тощо.
На жаль, це другий рік без Івана Васильовича Пастиря. Іван Васильович, ми пам'ятаємо його як великого любителя цього виду спорту і як друга всіх бессарабських шахістів. Сьогодні ми будемо грати. Турнір, як завжди, проходить за швейцарською системою в сім турів.
Привітали усіх присутніх солісти обласного центру національних культур та народної вокальної студії «Креатив». Виконавці подарували позитивні емоції та зарядили енергію перед змаганнями.
Прости, мой роден край, тука има оган, оставам рай. Спокой прости, мой роден край, тука има оган, оставам рай. На долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, шумлять пшениці жита.
Радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, Та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня.
Традиційно на турнірі була відкрита художня виставка відомих митців. На виставці представлені колоритні твори заслужених художників України Олександра Кари та Івана Шишмана, а також Івана Пастиря, Злати Шишман, Михайла Пейкова, Семена Маркова, Сергія Ушакова та інших. Переможці турніру були нагороджені грамотами, кубками та преміями. Суперкубок отримав Олександр Стулій. Перше місце зайняв Дмитро Драгнів, друге – Антон Хачик, третє – Дмитро Гусєв. Серед школярів переможцями стали В'ячеслав Масюкевич, Наталія Мовчан, Даніїл Челібійський. Серед ветеранів спорту призові місця зайняли Микола Войков, Іван Марков та Олександр Ніколаєв. Усі учасники та учасниці турніру відзначені відповідними медалями. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські завершили досудове розслідування справи щодо підпалу двох автомобілів в Ізмаїлі, яке здійснило цивільне подружжя. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі. Інциденти сталися під час дії комендантської години у вересні та жовтні минулого року. Перший підпал відбувся у вересні. сорокасемирічний чоловік за замовленням зловмисників спалив автомобіль «Volkswagen», який належав сорокадворічній мешканці міста. Легковик вартістю понад триста тринадцять тисяч гривень був знищений вщент. Наступний підпал трапився у жовтні. Подружжя, чоловік і його сорокачотирьохрічна співмешканка облили легкозаймистою рідиною та підпалили автомобіль «Ауді», що належав тридцятиоднорічному місцевому мешканцю. За цей злочин вони отримали лише триста гривень. При цьому вартість знищеної автівки перевищила два мільйони гривень. Слідство з'ясувало, що зловмисники виконували замовлення так званого куратора, якого знайшли через канал у меседжері. Їм пропонували гроші за підпал автомобілів, які могли належати військовим або представникам Збройних сил безпеки України. Подружжю інкримінують умисне знищення майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб, що завдало шкоду в особливо великому розмірі. Санкція частина другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України передбачає до десяти років ув'язнення. В Ізмаїльському районі спостерігається підвищення рівня води в Дунаї. За минулу добу зафіксовано зростання рівнів у районі Рені на вісім сантиметрів, в Ізмаїлі на сім сантиметрів. За прогнозами, підвищення рівня води триватиме щонайменше ще тиждень. Температура води залишається стабільною на рівні чотирьох градусів. Льодовитих явищ не очікується. Якою буде погода в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні десять копійок, продати за сорок дві гривні шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні п'ятдесят копійок, продаж сорок чотири гривні двадцять п'ять копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять другого січня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень вісім-десять градусів. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків два п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири п'ять градусів, вдень п'ять-шість градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.